Ситуація із нападами на опозиційні сили може мати погані наслідки для стосунків з європейськими партнерами. Про це зазначив один з лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул під час парламентських слухань у Європарламенті.
Европейские политики очень негативно оценивают действия власти, связанные с давлением на оппозицию и постоянное нарушение в избирательном процессе. Если не остановить радикалов, эти выборы могут быть самыми грязными за всю историю Украины. Поэтому Европарламент направит максимальное количество наблюдателей в Украину.
Як зазначив політик, під час виборів в Україні будуть перебувати понад 30 євродепутатів, які будуть брати участь у підрахунку голосів у всіх регіонах країни.
Выборы очень важны, потому что чтобы они прошли честно и прозрачно, это в интересе всех нормальных, рациональных людей, нет фанатиков. Но я думаю, что такая возможность есть, но у меня много информации, что касается нарушений выборов, чистоты выборов, нарушения закона о выборах. Я среди этих наблюдателей.
Делегація почне свою роботу 24 жовтня і пробуде в Україні 4 дні. Вони будуть інтегровані у міжнародну місію Бюро ОБСЄ з демократичних інститутів та прав людини. Спостерігачі Європарламенту перевірять роботу виборчих дільниць у семи містах України: Києві, Чернігові, Черкасах, Львові, Одесі, Харкові та Дніпропетровську.